Остання інформація з Непалу. З країни вже виїхали двадцять шість громадян України, дев'ятеро самостійно, іншим посприяло українське посольство в Індії. Нагадаю, на момент землетрусу в Непалі перебувало двісті десять наших громадян. сорок шість із них досі не виходять на зв'язок. Інформації про постраждалих громадян України немає. На цей момент ще сто наших співвітчизників готові покинути країну. Частина з них намагається дістатись столиці Катманду. Там приземлився український рятувальний літак Іл сімдесят шість, який мав доправити їх до Делі. Але зараз із транспортом технічні проблеми і до завтра полагодити літак не встигнуть. Ем зе ес України застосовує всі можливі шляхи для евакуації українців. На літак також чекали громадяни Польщі, Білорусі та інші. Люди бояться, що нові підземні поштовхи зможуть зруйнувати аеропорт в Катманду і Непал перетвориться на пастку. Ситуація в країні складна, кількість жертв понад шість тисяч, назріває гуманітарна катастрофа, людям бракує питної води, харчів, речей першої необхідності.